Літо – сезон, коли пітнієш тільки від того, що сів в ігрове крісло, навіть до того, як встиг запустити будь-яку гру. Що вже казати про блекаути і ось це все. Коротше, настав час радикальних рішень. Це COUGAR NxSys Aero або NxSys Aero, кому як читається. І ваша бабуся його точно не схвалить, тому що воно дме на спину, а так і до протягу недалеко. Власне, сітчата спинка з двохсотміліметровим вентилятором та R G B підсвіткою – головна відмінність цього крісла від будь-якого іншого. Одразу хочу заспокоїти, насправді вентилятор налаштований так, щоб потік повітря був непомітний і до того ж абсолютно безшумний. Зрозуміти, що він працює, можна лише за підсвіткою або якщо підкласти руку. Спиною навіть без футболки не відчувається. Є лише ефект, ніби тільки сів на крісло, та ще не встиг його нагріти. Спочатку я навіть подумав, що це я слабенький повербанк підключив, але з сорокап'ятиватним він дме так само. Тобто це не кімнатний вентилятор за спиною. Хоча потім я таки знайшов кнопку перемикання передач і з'ясувалося, що режимів роботи два. У другому вентилятор починає гудіти. Але не сказав би, що по відчуттям щось сильно змінюється. На будь-якій швидкості його призначення не підірвати здоров'я геймера, а лише зробити так, щоб спина мала більше повітря і менше пітніла. Як на мене, шкода, що немає такої ж моделі з вентилятором знизу. Гравці доти однозначно б зацінили. Хоча, можливо, на це є певні медичні застереження. Вентилятор працює від ю ес бі, тому можна підключити павербанк і відчувати комфорт та насолоду навіть під час блекаутів. Особливо, якщо додатково у вас є щось на батарейках, на чому можна грати без світла. Позаду спинки є спеціальний відсік, куди влізе звичайний павербанк. Звісно, можна підключити і просто ю ес бі-подовжувач від компа, але в такому разі є шанс уїхати кудись разом із комп'ютером або шматком кабелю. До речі, якщо ви любите грати в темряві, то інколи може здаватися, що вас наздоганяє поліція, бо позаду щось постійно мерехтить. Фанатам Need for Speed Most Wanted має сподобатись. Звісно, сам вентилятор під час гри важкувато побачити, але стінку позаду вас він може трохи підсвітити. Обов'язково напишіть в коментарях, що думаєте про R G B підсвітку та вентилятори в кріслах. На щастя, підсвітку можна регулювати, обрати більш повільну райдугу, якийсь один колір або взагалі повністю вимкнути. Кнопки керування знаходяться за правою рукою. Сидячи на кріслі, натискати на них не дуже зручно, ані правою рукою, ані лівою. Але, можливо, то справа звички. І якщо вам почало здаватися, що я роблю огляд тільки на вентилятор в кріслі, то ні. Тепер поговоримо і про саме крісло. Крім вентилятора, під сіткою ховається поперекова підтримка. Вона відчутна, але не яскраво виражена. Регулювати її висоту, на жаль, не можна. Хоча в цілому мені її достатньо.
Також в комплекті є нижня подушка. Вона велика, м'яка, обшита перфорованою штучною шкірою, але не має кріплення, як у типових подушок в інших кріслах. А от подушка для голови має міцне магнітне кріплення. Вона зручна і завдяки магніту її можна регулювати по висоті. Сітка, з якої виконана спинка, дуже якісна. І це я знаю, тому що з такої сітки зроблена спинка та сидіння Argo One, яким я щоденно користуюся вже чотири роки. За весь цей час вона не порвалась та не провисла. Сітка добре натягнута і до вентилятора не пригинається за будь-яких умов. Висоту підйому можна регулювати, а також відхиляти спинку на сто п'ятдесят градусів, щоб охолоджуватись лежачи. Підлокітники регулюються по висоті, виносу та повертаються в сторони. Також є якісний механізм гойдання з можливістю фіксації кута нахилу. Хіба що з короткими руками дотягуватись до нього може бути не завжди зручно. Взагалі про якість матеріалів та збірку цього крісла аж не цікаво якось говорити. Газліфт четвертого класу працює плавно та витримує кіберкотлет до ста шістдесяти кілограмів. Якісна м'яка штучна шкіра з перфорацією, важкий металевий каркас, металева хрестовина з великими катками, коротше, все монолітно, без дивних звуків чи скрипів. А важить все це відповідно двадцять вісім кілограмів. Сидіння комфортне, але не надто м'яке. Місця достатньо для дуже дорослих геймерів. Дизайн також приємний та стриманий, ніякого різнокольорового дермантину. Хоча, як на мене, концепція крісла з вентиляцією краще б поєднувалась із тканинною оббивкою. Але в цілому COUGAR NxSys Aero однозначно приємніше за звичайне крісло. Не знаю, чи були геймери, які просили про крісло з активним охолодженням, але ідея цікава, нестандартна і тим, у кого пітніє спина, однозначно може зайти. А тим, у кого пітніє нижче, можу порадити Argo One. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе та близьких і допомагайте наближати перемогу.